Привіт, друзі! Це моя чергова поїздка, значить, е, у Кривче. Не знаю. Я по суті їду туди до одного товариша, який зі мною лежав в лікарні. А може і зайду ще раз в Кришталеву печерю. Не знаю. Буду бачити. Так, коротко. Маленький відос, думаю, зроблю. Ось. Їхав через Синьків цей раз. Дорога класна там. Місцями було, що зашкалювало на спідометрі вище як шістдесят. А тепер їду ось такою. Щебінь. І де-не-де асфальт. Ось. Але то таке. Казав мій товариш, мелочі житті. А ще трошки буду я в Кривчому. Фу, жара капець. Так як минулого разу нагадало мені поїздку. Минулого разу я їхав також до Кривчого. Жара була близько тридцятки. І теж їхав без майки місцями. Ось такі справи. Продовжую я свій маршрут до села Кривче. І що мене здивувало, сьогодні двадцять шосте серпня. А дивіться, соняхи тільки-тільки но починають цвісти. Я дивуюся, чого вони так пізно, що цей агроном собі думає, чи вони взагалі встигнуть урожай зібрати з таким темпом. Ну цікаво просто. Йой-йой-йой. Соняхи щойно, щойно лиш цвітуть. Бджоли мають роботу повним ходом. Ну нічого, не збирають мед. А, файно. Ось, друзі, дивіться. Ось тут я повернув праворуч, поїхав на Сапогів, переїхав перехрестя, їхав сюди прямо. І ось я знаходжуся біля печери. Ювілейна пише. Ось по карті. І дивіться в реалі, що я тут знайшов, коли приїхав сюди. Ось це такий спуск сюди, між цих два пеньки. І ось там ця яма. Не знаю, як вам, але мені стрьомно туди лізти.
Мені туди лізти стрьомно. Там висить мотузка. Там фонариком туди свічу, заглиблення є. Навіть, коротше, не хочу туди заглядати. Це, коротше, стрьомно. Колись, можливо, тут і був вхід, тому що, дивлячись, тут є, он, свічу фонариком, є якесь железо. Можливо, тут щось і було. Бажання у мене просто ноль лізти туди. Значить, йду я до свого велосипеда, він там наверху у мене стоїть. Вертаюся на трасу і поїхав на Гусятин. Дивлячись по рельєфу, тут всередині великі зали. Тому що тут карстовий провал, там карстовий провал і ось тут карстовий провал. Іменно там, де вхід у печеру. Жаль, що не можна знайти вхід, подивитися на це, але ризикувати життям я теж не хочу лізти у цю диру, коротше. Ось така вона печера. Їду я далі. Коротше, вертаюся я вже назад на головну дорогу. Ось. Є ще деякі маршрути. За сім кілометрів тут є досить класна печера. Оптимістична називається, можливо, хтось з вас і був там, бачив про неї. Е, значить, яка обстановка виходить? Фу, вона закрита, охороняється державою. В одиночку туди, ну, нереально попасти. Треба наймати екскурсовода. Екскурсовод коштує хоч ти один, хоч вас десять. Група складається з одного від десяти чоловік. Ну, верніше від одного до десяти. Коштує шістсот гривень. Тобто, зрозуміло, да? Ось. І екскурсія триває дві-три години. Хоча б я навіть і заплатив ці кошти зараз, я просто реально не, не встигаю по часі. Тому що печера велика і хочеться подивитися всі зали. А час в мене обмежений, я хочу на вечір вже доїхати до Гусятина. Ось такі справи. Так що з печерою я зараз відкладаю на задній план. Можливо, десь колись приїду з товаришами і обійдеться і дешевше, і спеціально виділимо для того час, щоб подивитися на, на ці прекрасні зали. Тепер ще й там якийсь дим здіймається. Страшно їхати мені туди. Ой, страшно. Проїхав. Фу. Хе-хе, ладно, жартую. Файні там люди, файне село, файні хати, я жартую.
Ось такими дорогами доводиться мені добиратися до Гусятина. Я думав, тут буде асфальт. Я їду всього-навсього сім-вісім кілометрів на годину. Це просто капець. Ужас просто. Я думав, тут файна дорога. Був би знав, то поїхав би по колу. Як завжди кажуть, коротаєш дорогу, вона виходить довшою. Ями, каміння, вечір. <laughs> Нічого. Головне, що мені не жарко. Решта все ерунда, мелочі життя. Нарешті вже можу трошки розкопчигаритися. О, двадцять сім їхати це не сім в годину. Ну нічого, ще трошечки я вже буду в Гусятині, там вже Тарас чекає на мене. Дощ починає трошечки цяпіти, але нічого. Я швиденько. Раз-раз і все. Але прикольно тут їхати, такі корчі. <laughs> Ой-ой. О, оце я розумію соняшники. Сухі, чорні і вже чекають своїх жнив. А що вони там посіяли, поняття не маю. Вони ще не навіть конкретно добре не зацвіли. Ой, агрономи, агрономи. <laughs> Так, мені залишилося ще п'ятнадцять кілометрів. І я уже на місці, на місці, на місці.
Ей, Тарас, диви, я на одній.